Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 25 січня за юліанським календарем та 7 лютого за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського, а також мучениці Філіцати та синів її Януарія, Фелікса, Филипа, Сильвана, Олександра, Віталія і Марціала, преподобного Поплія Сирійського, преподобного Мара Співця, святителя Мойсея, архієпископа Новгородського, преподобного Анатолія Оптинського старшого, священномученика Володимира, митрополита Київського, священномучеників Петра, Василія, Стефана, мученика Бориса та ікони Божої Матері, іменованої «Утамуй мої печалі». Пропоную ознайомитись з життям святого преподобного Мара Співця. Святий Мар вирізнявся своєю зовнішністю та мав гарний голос. На свята, посвячені святим мученикам, Мар досконало справлявся з обов'язком співака і, незважаючи на багато спокус мирського життя, він полюбив Бога більш за все та все своє життя старанно виконував заповіді Божі та мирно відійшов до Господу. Молитвами святого мученика Мара допоможи нам, Боже, полюбити Тебе більше за все на світі та виконувати заповіді Твої. Амінь. Також у сьогоднішньому Євангелії ми чули наступні слова. Я є двері. Хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити й погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Я є пастир добрий, пастир добрий життя своє покладає за овець. А наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, залишає вівців і втікає, а вовк хапає і розганяє їх. А наймит втікає, бо він наймит, і не турбується про овець. Я є пастир добрий, і знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за вівців. Є у мене інші вівці, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і вони почують голос мій, і буде одне стадо і один пастир.
Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.